У черговому випуску програми «Світи і запалюй» ми спілкуємося з поетом, прозаїком та літератором Богданом Кухтою, котрий був неодноразовим учасником Миколаївської книжкової толоки. Богдане, привіт!
Вітання.
Дуже рада сьогодні з тобою спілкуватися. Розкажи, будь ласка, як твої справи, як настрій?
Справи по-різному, оскільки в країні війна, і, відповідно, настрій інколи такий, як в місцевості, звідки я родом, як в Карпатських горах.
Мінливий.
Ось він такий з вершини до вершини.
Можете розказати трошки про себе нашим глядачам? Ну, чим ви цікавитеся, чим ви займаєтеся попри свою роботу? Чим живете?
Ну, насправді, я запрошений до вас як людина, яка пов'язана трішки з літературою. Відповідно, велику частину в моєму житті займає саме література. Я намагаюся щось сам творити. Це є поезії, мається на увазі вірші, прозові якісь шматочки, також якісь інколи музичні проекти, тобто більш такий дотичний десь в тій стезі. Ось. Ну, власне, якось так, якщо коротко.
Працюєте зараз над якимось проєктом? Літературним мається на увазі.
Щоб це була якась надто грандіозна робота, то ні. Інколи пишуться якісь тексти в віршованій формі, щоб писати щось там великої прози, це також дуже важко зосередитись. Якісь, можливо, оповідання, новели або щось таке висмикнути життя як нотатки, так.
Берете участь в літературниках, в квартирниках, на якихось закритих творчих вечорах?
Закриті творчі вечори звучить інтригуюче, після цього значна частина глядачів хотіла би на них потрапити, я вас запевняю.
Запрошують вас?
Особливо те, що вони намалюють собі в своїй фантазії. Я, в принципі, для себе, зараз відкрив, в більшості ходжу на якісь заходи, де мене ще не було, і це заходи від якихось організацій, чи то якихось там творчих тусівок. Мені цікаво подивитись на нових людей, так сказати, нових, наскільки це можна, візьмемо краще в лапки. І десь, можливо, щось своє зачитати, когось послухати, якийсь обмін, зв'язок, розмови, творчі зв'язки, щось такого плану.
Ну і показати себе, само собою, нагадати про себе.
Як було в пісні, людей подивитись, себе показати.
Мгм.
Що саме читаєте на квартирниках? Поезію, прозу?
Ну, на загал, якщо брати прозу, я останнім часом так до неї трішки, трішки більше взявся. Зазвичай мене все-таки більше знають як людину, яка творить поезії, тому зачитую зазвичай поезії. Останнім часом, в принципі, мені читаються більш якісь соціальні тексти. Хоча вони писалися і раніше, це не означає, тому вони читаються, оскільки там в країні війна, бо багато в кого пішла така, ну, скажу, це шароварщина десь, коли от якраз в країні почалась війна і всі почали писати про війну. У мене десь раніше до цього всього писалося, навіть ще до подій в АТО. От, в принципі, останнім часом люблю більш якісь соціальні тексти прочитати. Навіть не обов'язково про війну, ну, якусь соціалочку.
Можете зараз щось прочитати?
Я казав, що я не буду читати про війну. Я зараз такий гоп і текст про війну. Ну, не тільки про війну, власне, про пам'ять. Вона казала, що залишиться пам'ять, та я знав, що усе забудеться. Мозок виріже тривожні спогади, і все з часом не збудеться, бо ж у жорнах з думок перемолиться, перекрутиться в нові речення, поміняє первинне значення, подарує нові тлумачення. Ми ж, бо люди, міняємо істину, пишемо нові рядки, пояснення, час як змінна, непевна й прекрасна, потребує людей, а ті – казку, що ми будемо про все пам'ятати, не повторимо більше ніколи. Та в чергові нові уколи, нові ліки, нові гематоми я б хотів, як вона, повірити, я б хотів про все пам'ятати, але знову чергові втрати. І стріляють старі солдати із старої і ржавої зброї, проростають червоні плями. Ми з тобою залишимо пам'ять, хай спочине навіки із вами.
Дуже дякуємо за прекрасний вірш. Ще хотіла запитатися, от щодо поезії, то чи вплинула війна на твій творчий запал? Чи вона допомогла знайти собі сили більше писати, писати про головне, ну не обов'язково про війну, чи навпаки була якась творча криза?
Творчість. Ну, в будь-якому випадку війна і різні емоційні події тебе вкидають в якийсь такий простір роздумів, який, власне, можна і описувати в текстах. Чи став більше писати, то, напевно, інтенсивність не змінилася. Я не з тих людей, які там кожен день пишуть по вірші, там і ввечері він зразу з'являється в Facebook чи в різних соцмережах. Писав десь в такому проміжку, як і пишу. Мені треба, щоб щось сталося, чи я щось переосмислив, треба трішки більше часу. Ну, я б не сказав, що вона дуже поміняла якісь мої рамки особисті, чи там вкинула мене в якусь таку депресію, з якої я витягую себе написанням якихось текстів. Ні. Тобто, в принципі, Ну, тут може бути по-різному.
А де черпаєте натхнення?
Зараз це така якась буденність, робота, але як-не-як в ній також можна знайти натхнення і виписати якийсь такий суто, суто робочий текст. Ви мені дозволили читати, я, напевно, ще один, бо я сказав, що це суто робочий текст. Зараз я його знайду, напевно, в мене був крайнім. Письменники часто не люблять говорити останній. Забобонні люди. Мені кажуть, крути, прокручуй та намотуй на вус. Таких, як ти, багато. Ви усі замінні гвинтики великої системи. Якщо щось болить, ми видамо лікарняний, а то бачимо, що ти збився із правильного шляху. Якщо твій метал перегрівся, відпочинок за кошт держави. Бачиш, як ми тебе любимо? А ти чому нас не поважаєш? Ми ж даємо тобі роботу кожного дня, тож крути, прокручуй та намотуй на вус. Мені просто потрібно перепочити, мені потрібно вибрати менше зло. Мені треба вірити у вибір. Факт вибору вражає. Демократія, не буду тут читати, взагалі необхідно вірити, повірити їй. Свобода слова, совісті, чому всі безсовісні? Хай буде так, як вони говорять. Крути, прокручуй та намотуй на вус. Вони ж старші, кажуть, що розумніші. Їхні титули звучать, у мене навіть немає імені. Крути, прокручуй та намотуй на вус. В тебе є бейдж, на ньому порядковий номер, ти набір цифр, згенерований випадкові символи. Працюй у поті чола. Я відчуваю, що застряг. Я стою на місці, хоч і кручу, верчу та намотую. Все більше і більше. Я немов круть чи то верть з одноіменної казки. Але чому мені не солодко? Життя не казка і не шоколад, з мене досить. Потрібно спинитися, досить крутити, прокручувати та намотувати на вус.
Дякуємо, дуже мотивуючий твір, надихаючий, я б сказала. Ще хотіла вас поцікавитись. Минулого тижня у нас проходила Миколаївська книжкова толока. Знаю, раніше ви були палким прихильником, інколи, часто відвідували. Не було бажання приєднатися цього року до дійства?
Ну, власне, в свій час, завдяки Любі Хомчак, вона нас підключала до Миколаївської книжкової толоки. Нас, я маю на увазі мене і мою колегу Наталію Матолінець. Ми починали роботу в такий більш, як казала Люба Хомчак, треба щось обов'язково зробити для молоді. Власне, вона завжди говорила, що ви молоді, гарні, красиві, ви маєте показати, яка в нас є молодь, спілкуватися з нашою молоддю, комунікувати. І ми в свій час і починали такий якраз вектор більш для молоді. І дуже класно, що десь ми вже так трішки кожен своїми справами займається. Доросле життя, як не як. От, і вона все одно, Миколаївська книжкова толока живе, є в ній різні спектри, напрямки, і там не тільки молодь, там і бібліотекарі, і, відповідно, видавці. І круто, що вона відбувається попри різні перипетії. Ну, цього року мене не було на книжковій толоці, на жаль. Попри те, що, от, власне, я говорив, життя всіх десь там закручує в своєму вирі, але дуже круто, що саме дійство живе і досі. Навіть попри втрату видатної людини, не побоюсь цього слова, Любові Хомчак, її дітище живе, розвивається і воно збирає навколо себе людей. Ось. Ну і ця Миколаївська толока, наскільки мені відомо, це і була така данина пам'яті Любі Хомчак. Це навіть не був якийсь такий масовий заход, як попередні роки, де були і видавці, і ціла купа літераторів, авторів, а власне така десь, можливо, маленька камерна розмова, спогад, можна сказати так. Ну, бо ми звикли до якихось книжкових фестивалів, вони трошки більш гамірні.
Так, це більше був формат вшанування пам'яті Любові Хомчак, так як це справа її життя, якщо можна так сказати. Ще хотіла поцікавитися, ви палкий прихильник мандрів, так?
До війни.
До війни. Ну, зараз складніше це реалізовувати просто.
Так, ну, безпосередньо в свій час це був такий один з тих напрямків, де і черпалось натхнення, хотілося більше спілкуватися з людьми. Це є ж такі, наприклад, мандри з автостопом, оскільки я розумів, що з людиною, з якою ми бачимося, більше ніколи ні мене не побачить, ні я її. І люди розказували різні історії про своє життя, які десь, можливо, вплітались з часом якісь вірші чи то прозові шматочки. Тобто це був такий обмін набутим досвідом, тим справжнім набутим досвідом без масок, цензур, прикраси, без цього всього. Ось, тобто це автостоп мандрівки Україною і, відповідно, інколи, щоб щось там витворити, треба і десь самому чухнути в якісь гори, як я говорив вже перед тим.
Так, особливо зараз важливо інколи трішки розслабитись і поїхати кудись помедитувати і набратися нових сил для творчості. Богдане, а які місця мали змогу відвідати?
На загал, якщо мова йде саме про автостоп, це в більшості Західна Україна, Центральна Україна. На східну мене заносило, але це вже було не автостопом. До речі, в рамках таки ж книжкового дворика на колесах, які ми сьогодні говорили про книжкову толоку, також нагадаю про таке явище, яке також організувала Любов Хомчак. Значна частина літераторів, авторів могли відвідати східні терени нашої України, де, власне, в той час і відбувалося ще так зване АТО, хоча, в принципі, це та ж таки війна, яка і досі триває. Тобто, в принципі, Україну десь з віршами В свій час міг відвідати, трішки почитати, і навіть читав там на вулицях українських міст, щоб перевірити реакцію людей такого плану.
Могли б зараз зачитати якісь плоди своїх мандрів?
Ну, власне, так як я говорив про автостоп, буду трішки говорити про автостоп віршем, скажімо так.
Угу.
Ну, це, власне, текст, який написався, бо в нас вже отак вийшло, що читання віршів на вулиці і мандри автостопом підхопив не тільки я, і інші автори. Власне, я саму ідею навіть запозичив. Це трішки про цей рух, можна так сказати. Ми засівали віршами вулиці, не чекаючи на врожай. Були невмілими землеробами, але що подієш, брате, комусь потрібно було сіяти. Ми мчали дорогою в невідомому напрямку, зазвичай порізно, різними автівками, автобусами і поїздами. Стискаючи мішечок з пшеницею, боялися розсипати зерно перед невігласами. Проте інколи зерна розсипалися римами або ж губилися віршами. Але ми все йшли рядками вниз. Що б не відбулося, вірили, що якби не було боляче, втрачаючи одне зерно, отримаємо два. За кожне знищене три, покалічене чотири, надіялись, що переможемо. Ми зерно, ми мука, ми хліб, ми життя. У висновку життя завжди переможе смерть. І завершення цього вірша – це не кінець, а лише початок творення. Тож стій, брате, стій, міцно затиснувши стрій, спина до спини. Твори.
Ви казали, що неодноразово декламували вірші на вулицях. Це дозволяє залучити навіть перехожого до мистецтва, до літератури. А от як ви вважаєте, а чим можна зацікавити сучасну молодь? Можливо, проведення якихось заходів літературних? От що їм цікаво читати, яку поезію вони люблять?
Можемо вийти до сучасної молоді і в них запитати, що їм цікаво читати, і вони найкраще дадуть відповідь на це питання. Я думаю, що вони точно не люблять моралізаторства такого, що ось це добре, це погане. Як їх заохотити до читання найкраще? Це, на мою думку, найкраще можуть зробити в їхніх сім'ях. Якщо вони бачили приклад читання, якщо вони бачили, що батько приходить, там читає якусь книжку, газету, вони будуть читати. Якщо вони бачили, що він приходить там з чимось іншим, ну, то вони, відповідно, будуть так і поводитись. Ну, тобто тут, на мою думку, там в молоді, яку я читаю, немає проблем, що собі обрати, бо тут зараз до кольору, до вибору. Тобто в книгарнях є безліч українських книг, на відміну від того, що було там раніше. Але тут, власне, потрібно підтримувати книгосферу авторів, які творять в цей час, щоб її, не дай Бог, не ставало менше, вона таки трималась на тому рівні, або, наоборот, ще зростала, наскільки це можливо в час війни. Ну, бо, власне, наші сусіди вже не є такими якимось далекими і зовсім не розуміють процесів в нашій країні.
На мою думку, ця війна, яка загострилася, ми зараз говоримо про гостру фазу війни і, в принципі, на загал, яка продовжується. Я не хотів в цьому інтерв'ю багато говорити про війну, але от час такий, та? Все-таки це один з тих моментів, коли українська культура вийшла на новий щабель, на новий рівень, і їй було потрібно якось приглушити оці, власне, пагінці надії, які в нас були. От це одне з таких сфер. Власне, дуже значна частина молоді якраз і почала цікавитись і українською культурою, поезією, піснями новими. Ну, і ми маємо такий новий виток.
В яких ще жанрах ви пишете? От окрім соціальних творів, окрім війни, яка у всіх на слуху, само собою, можливо, лірична поезія, поезія про кохання.
Я от часто приходжу на інтерв'ю і думаю, так, я не буду сьогодні говорити ніякі соціальні тексти, <clears throat> але в кінцевому результаті, попри те, що я починав з лірики, і в принципі пишу ліричні, і в принципі пишу ліричні тексти, все-таки оцей соціальний аспект бере своє. Я хочу, щоб ти будила мене поцілунком у скроню. Бажала доброго ранку, стискала долоню, і я прокидався із царства примар, хоча краще, щоб я не спав. Готував каву, читав газету, ранкові новини у соцмережах. Десь знову цунамі, а десь пожежі. Усе як завжди. І ти прекрасна, не знаєш про біди на цьому світі, в які рибини потрапили сіті, в якому місті черговий теракт, у кого із зірок виявили рак. Не сплять сусіди, кричать слова, ще 3 хвилини до чужого дзвінка, ще 2 хвилини до мого привіт, цілую тебе, прокинься. Раніше говорив про вуличні тексти, як приклад надавав вам більш соціальний текст, там все-таки знову було про війну і всі ці перипетії, хоча написаний він раніше, власне, той ж таки текст про вулицю, але він вже звучить трішки під іншим ліричним кутом, бо вулиці різноманітні. Твій запах залишиться на моєму тілі, парфуми вивітряться з часом, а я, пройшовши 3 милі, розвернусь і блукатиму містом. Закриватимуться останні крамниці, хтось шукатиме дах над головою. Вдихаючи запах міста, я залишуся з тобою. Ламатиму структури та правила, писатиму вірші на бруківці. Чуєш, мила, ці слова занадто важкі, залишимо їх тут. Хай їх прочитають туристи. Усі мої букви були тобі. To be or not to be, сказав Шекспір. А що я по собі залишу? Це питання ставили собі всі. Але ти маєш бути не така, як ті, що користувалися дешевими парфумами. І річ тут не в ціні. Річ в тому, що ми були тимчасовими. Ми були, але чи є, чи зараз є.
Якась така ж штука. Також про вулицю, але трішки з іншого кута, щоб не видаватись соціальним автором, який вчить когось жити. До речі, нікого не вчив жити. І єдине ще в цьому інтерв'ю, я надіюсь, ремарка, коли я не зачитав там шматочок вірша, коли сказав, я не буду цього читати, там, типу, не було матюка, але думаю так, як ми не обговорювали з вами тут питання своєї поведінки і оці масштаби, куди я можу виходити, то рядочок пропустив. Він просто був там емоційний. Ось щось типу того плану.
Наскільки я знаю, ви виступали як автор текстів до пісень. Розкажіть, будь ласка, про це трішки детальніше.
Якщо йде мова про якісь музичні проекти, тут я можу трішки похвалитись тим, що декілька з моїх віршів стали піснями. Є пісня, до прикладу, яка носить назву «Календар». Це мій колега Геннадій Пересвіт зробив. Також є пісня вокалісту гурту Дізекс Мар'яна Романчука, яка називається «Чай». Мар'ян більш відомий також як учасник «Голос України». Ось він зробив пісню, яка носить назву «Чай». Також з Олександром Святогоровим, який неодноразово був в рамках програми, як і учасник також книжкової толоки, їздив на схід, також відвідував, власне, на сході. Він мені показав один з моїх текстів в пісенній своїй обробці. Текст називається «Гра в хованки». І після того в нас зародилась ідея. В принципі, я собі таке дав слово, що я буду не я, якщо ми не видамо якісь певне напрацювання Сашка, оскільки він, в принципі, Олександр Святогоров в такому плані пісенної лірики, бардівської пісні працює. І ми зробили 7 пісень на мої тексти, назвали їх, сам цей альбом і цю концепцію «Тиждень». І так, в принципі, на кожен з днів подали якийсь текст. Ну, тобто це можна на Spotify, Apple Music, на цих всіх платформах вони є. Кому цікаво, слухайте, будемо вдячні вам за відгуки, за прослуховування. Тобто можна в такому плані десь почути. Ну і ці всі зазвичайні пісні, про які я говорив раніше, також можна почути на просторах інтернету.
Богдане, а де можна ознайомитися, почитати вашу творчість, вашу поезію?
Ну, так як ми всі люди соціальні і живемо в соціальних мережах, власне, в соціальних мережах вона і живе. Це в різні платформи, той ж таки там TikTok, Instagram, в більшості все викладаю в Facebook, в клуб поезії, тобто знайти мене можна долучитися в друзі, бажано щось написати перед тим, звідки ви стукаєте і чому. Ось, і можна читати на якихось таких платформах. Тобто пошук знає про нас більше навіть, ніж ми про себе інколи.
Ніж ми самі.
Так що Богдан Кухта, я думаю, можна знайти без проблем.
Нагадую, що це був черговий випуск програми «Світи і запалюй» від Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Зі мною Вірою Василишин та поетом, прозаїком та літератором, інколи музикантом Богданом Кухтою.